16 тижнів тому їх було 21. Вони хотіли змінитися і почати життя наново. Щоб досягнути мети, вони тягли кораблі вагою 100 тонн. Проїхали веломарафон тривалістю у 3 доби. Вони пройшли крізь армійське пекло. Пробігли 21 кілометр. Піднімалися самотужки на висоту восьмиповерхового будинку. Стрибали з парашутом з 3000 метрів.
Уйди от меня, уйди.
Збирали речі, не витримуючи напруги.
Я уже не могу в этом гадюшнике.
Сварилися.
Команді, це не мені одному треба, цих 2000 твоїх.
А именно час кому надо?
Падали і підіймалися, попри біль та втому. Щотижня один з них залишав табір. І після всіх випробувань їх лишилося тільки четверо. Сьогодні ви дізнаєтеся, хто з найсильніших виявиться найслабшим і попрощається з мрією за крок до фіналу. Але перед цим вони пройдуть останнє, найважче випробування проекту. Знову відчують весь тягар втрачених кілограмів.
Сука.
Тело отвыкло же уже от таких килограммов.
Отримають шанс помститися тренерам.
Мало того, что Андрей сегодня поднял голос на Аниту, так он еще и зарядил бедной Аните в лицо.
Анита выходила с тренировки мокрая,
Суки!
Уставшая.
Гребаные телепузики!
И с фингалом под глазом.
Если взять даже какого-то обычного человека, то он бы, наверное, может быть, и умер.
Лишається тиждень до найважливішої події сезону – грандіозного фіналу найвагомішого проєкту країни. Хто піде з табору за крок до перемоги? Це останній тиждень у таборі шоу «Зважені та щасливі». За 6 днів підсумкове зважування. Воно покаже, хто потрапить до фінальної трійки і продовжить боротьбу за головний приз проєкту – чверть мільйона гривень.
Это 17-я неделя, это уже просто шок.
Ближется конец, и непонятно, что как пройдет. Крыша начинает по чуть-чуть подрывать. Ну и нервы на пределе. Просто реально в обычной жизни мало кто испытывает за 4 месяца каждый день напряг какой-то. Реально каждый день. Остается все меньше сил.
На самом деле мы все держим себя еле-еле в руках, потому что напряжены все.
Я выгрызла место в финале. Я заслуживаю того, чтобы быть в тройке финалистов.
Просто зараз на учасників чекає фінальне випробування, і кожен з четвірки збирається залишити перемогу собі. Однак один з найсильніших сьогодні виявиться найслабшим.
Привіт, учасники!
Привіт.
Сьогодні ви пройдете весь шлях схуднення від самого початку. І ще раз відчуєте на собі вагу скинутих кілограмів. Я сподіваюся, востаннє. Романе, Алік, ви скинули найбільше, по 53 кілограми. Андрій – 48, Марта – 34. З цією вагою вам доведеться подолати 16 пагорбів. Стільки тижнів ви провели у таборі зважених та щасливих. На кожній ділянці ви маєте залишити стільки кілограмів, скільки втратили за конкретний тиждень.
Мирне небо, це серйозний конкурс. Тут віддаль, я вже тако зверху тепер дивлюся, то треба розрахувати сили потрібно. Важко. Знаю, що зараз буде важко.
Ну, дистанция, конечно, тяжелая, но надо идти потихоньку. Как собирал, так и разбрасывал.
Той, хто впорається першим, отримає 5 тисяч гривень.
Мы с Ромой скинули самое больше. Из-за этого будет самый, ну, относительно будет самое тяжелее проходить эти недели. Марта есть, у которой, в принципе, вес такой довольно небольшой по сравнению с нашим.
Для меня главное пройти вообще этот путь, потому что будет тяжело и нелегко.
Хотелось бы первым. Может, так оно и выйдет.
Це останній етап, останній конкурс, який може бути на цьому проєкті, і його потрібно виграти.
Учасники готові? Уперед!
Ё-моё, блин.
Кидай!
Только не убей же. Держись, Мартуся.
Ну, с момента старта был очень-очень-очень-очень крутой спуск. Как бы каждый приспособился по-разному.
Таким само глибоким було падіння учасників на першому тижні проєкту.
Запустил себя. В одно время плюнул, потом не спохватился, потом подумал, что уже поздно. На первой неделе я осознал, что, собственно говоря, то, что я считал, что это нормально, это далеко не нормально, и надо с собой что-то делать.
Давай, 5, 4, нет, давай. Что такое? Что такое?
Я помню первую неделю. Первая неделя была для меня реально самой тяжелой.
Марта, ваш паспортный возраст 27 лет. Ваш биологический возраст 52 года. Вы не сможете родить ребенка.
Мешок реально очень тяжелый и было катастрофически тяжело. Я переживаю, я нервничаю, я боюсь, я не хочу прийти последней, я не хочу проиграть.
Не бігав по пагорбах таких ніколи в житті. Ще й з вагою 53 кілограми. Будучи в тій вазі, коли я важив 147 кілограм, я не бігав.
За перший тиждень у таборі ви скинули 9 кілограмів.
Перша неділя допомогла, мінус 9 кілограм зразу, одним махом.
6 кілограмів. 6 кілограмів. 7 кілограмів.
Тело отвыкло же уже от таких килограммов.
До проекту 25-річний Алік важив 159 кілограмів. Жив з батьками і був самотнім. Проблеми з зайвою вагою хлопець мав від самого дитинства.
Маленький був, називала його Кнопочка там. Рижик, він дуже рижий такий був. Всі його в автобусі хотіли так потрогати, бо він такий пухкенький був.
Мати милувалася сином, а вага хлопця невпинно збільшувалася.
Вот моей маме, допустим, это было трудно, когда, ну, скажем так, типа, когда, типа, ребенку приносят, ну, боль приносила.
Ну як? Ну, мабуть, кожній мамі жалко свою дитину. Мама завжди, от щоб не голодний був, от щоб...
Всю жизнь запихала, да?
Я не запихала, він сам їв.
У 25 Алік зрозумів, він нарешті готовий почати самостійне життя. Але для цього йому перш за все треба позбутися надмірної опіки мами.
Жалко, що зараз він не буде зі мною, що я не знатиму, що він там робить, що він там буде їсти, що він там буде робити. Ну, дуже, дуже, дуже. Буду переживати. І
Як вийшло так, що слабкий, невпевнений юнак, який щойно вирвався з-під батьківської опіки, на проєкті випередив чемпіонку світу з сумо Олю, колишніх спортсменів Олега та Вадима, наймолодшого та найсильнішого учасника Вову? Відповідь дадуть події, що відбудуться з Аліком найближчими тижнями.
Практично, якщо взяти це по правді, то я зараз в найкращій формі, серед них трьох.
До другої бази першим наближається Роман. На початку проєкту чоловік дуркував, поводився наче клоун, і його ніхто не сприймав серйозно.
Ви ж не знаєте дурного гуцула.
Але на другому тижні сталося те, що змінило його долю на проєкті і, зрештою, допомогло дійти майже до фіналу.
Я люблю, щоб у мене хтось за спиною стояв, а не я у когось.
Коли постало питання про лідерство, Роман зрозумів, яке місце на проєкті хоче займати.
Готові бути?
Готова, только не уроните.
Чіпи?
Да, только не уроните, пожалуйста.
Ні. Давай, ребята, пішли, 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 вони теж йдуть. Вони біжать, ребята!
Сама головна задача, ви знаєте, що має бути. Алло!
Під його керівництвом команда виграє два випробування поспіль, і Романа обирають лідером.
Червона команда, ви одноголосно проголосували за кандидатуру Романа.
Ребята, дякую вам, я вас не підведу, клянусь вам.
Я не понял просто, вот почему именно так. Почему именно они как-то вот категорично пошли и стали на сторону Романа.
А вибори капітанів зіштовхнули інтереси двох амбітних чоловіків, лідерів за характером. Розважливий Андрій загубився на фоні експресивного Романа та не збирався поступатися йому лідерством. Він зайняв місце сірого кардинала, і впродовж наступних тижнів команда часто спостерігала, як чоловіки сваряться через різні погляди на одні й ті самі речі.
Ты же самый умный.
Ні, умний саме ти.
Я сейчас самый злой.
Та сама.
Есть один человек, который вообще ни хрена никого, кроме себя, не уважает.
Та ти що? Ну, а чого ти себе жалієш зараз? Чо ти...
Только себя?
Ну, а що ні?
Да, Люба час. Она только что полчаса просидела, сказала, что я уже не может.
Якщо треба, Люба буде і час робити.
Ага. Якщо треба кому? Тобі?
Нам, команді, це не мені одному треба, цих 2000 твоїх.
А именно час кому надо?
Я все-таки, наверное, дождусь, когда он конкретно оступится, чтобы ткнуть его еще глубже головой туда.
Однак саме суперництво несподівано стане для чоловіків додатковим стимулом і допоможе пройти всі 17 важких тижнів проекту.
Отставать я начал, потому что я помог Марте закинуть рюкзак на плечи.
Спасибо большое. Реально какие-то моменты ты вспоминаешь, просто не захочется возвращаться. Я не хочу возвращаться в тот Крещатик.
Ну, толстая, жирная корова.
Як виглядає Марта насправді, можна побачити лише на цих двох фото десятирічної давнини. Тієї Марти більше немає.
Я сегодня и я в 17 лет — это два разных человека.
Умирает она, практически умирает.
Я просто помню этот момент, когда вот я стою в этой колбе, и ты чувствуешь такое унижение сумасшедшее.
Я надеюсь, что мне это добавит сил и жесткости. Я просто, когда буду, знаете, вот, наверное, у меня будут опускаться руки, я буду вспоминать этот момент.
Після того потрясіння Марта зібралася і взяла участь у випробуванні, яке раніше довело б її до істерики. Це була перша перемога в її житті над фобією висоти.
Я никогда ничего подобного не делала, потому что я очень боюсь высоты. Я боялась высоты, я больше не боюсь.
Чуть-чуть. Сука. Да реально очень тяжело было его. Во-первых, неудобно, во-вторых, был очень крутой подъем. И вообще на руки большая нагрузка.
Наразі Алік останній. Напередодні він застудився. У хлопця жар, і він ледве тримається на ногах. Однак Алік нікому про це не сказав.
Я болею. Но я не хотел этого говорить, потому что это выходит как отмазка.
Протягом 16 тижнів Алік самостійно не виграв жодного випробування.
Сука.
4. Еще. 5. Еще. 6. Еще. 7. Еще. 8.
9. 10! Есть! Молодец!
Перемога у фінальному конкурсі – останній шанс довести, що він у таборі не найслабший.
Мне важно было победить именно сейчас, именно в этом конкурсе. Я еще не побеждал ни в одном конкурсе, хочется победить еще.
Вот сука! Ты так спустишь?
Я в первую очередь боролся с собой.
Алік перемагає власну слабкість і на спуску випереджає Марту з Андрієм.
Ну, короче, старт был стремительный. Я вырвался даже там за Ромой сразу пошел.
А Роман вже на третій базі. На третьому тижні Роман наважився на ризикований і зухвалий вчинок, який міг коштувати йому місця на проєкті. Він зробив ставку, що за тиждень команда скине 26 кілограмів.
Никогда!
Когда он уже озвучил эти 26, я рухнула.
Он бросил вызов команде.
Первое мое слово было.
Я понимаю, что из-за капитана, в принципе, мы можем проиграть это взвешивание.
Я буду ставить вопрос о смене капитана.
Ты переплюнул планку дозволенного. Ты не понимаешь суть. Что вы такие сказочники? Надо реалистами быть.
Нема От мені не подобається, що ти в себе не віриш зараз.
Бунт проти Роми підняла Анжела.
І мене не цікавить, чи вірить Анжела, чи вірить Андрій, що ми скинемо цих 20 кілограм, 26 кілограм. Їх має цікавити завдання Андрія скинути 3 кілограми всього-навсього, а Анжелу 2. За мною моїх 5 буде. І хай їх не гребе далі решта. Як вони це зроблять, значить всі решта справляться.
Роман, як і обіцяв, скинув 5 кілограмів. Анжела не втратила жодного, і червона команда програла. Утім, шалена завзятість Романа переконала учасників. Йому можна довіряти. І на третьому тижні проект залишила Анжела.
Анжела, против вас 5 голосов. Мне очень жаль.
Позаду опинилися Андрій та Марта. Запалу, який Марта отримала на Хрещатику, вистачило ненадовго. На третьому тижні дівчина потрапила до зони ризику, і їй довелося вперше вголос озвучити власний біль.
Когда говорили, что Марта, посмотри, во что ты превратилась, поэтому последние 2 года я перестала выходить из дома. Вообще. Ну, у меня опускались руки, это так, это правда. Потому что, ну, зачем тогда, да? Зачем дальше? Зачем дальше трудиться? Зачем себя изнурять, мучить?
Марту залишили в таборі, однак вона зламалася. Марта захоче піти, але те, що скоро станеться, змінить її життя на проєкті. Рома навіть не припускає, що Алік може його наздогнати, а між тим хлопець впевнено скорочує дистанцію.
Четверта база. Цей тиждень став для Аліка переломним.
Критический момент был, когда остался один Алик. И он один держал тренера. И я уже видела, что он, бедный, уже просто подпрыгивал, и он уже сказал: ребята, я больше не могу.
Пьер, прости.
Команда синіх лишається без тренера. Життя учасників на проєкті залежить від того, як вони тренуватимуться самостійно. Алік був готовий до цього менше за всіх. І тоді йому на допомогу приходить Олег. Чоловік старший за нього, колишній спортсмен, до думки якого прислухається вся синя команда. Спільні тренування рятують їх обох.
И общаюсь больше, и, в принципе, когда занимаемся, тоже в основном вместе занимаемся.
Очень сильный и дал очень много мне советов.
Мне нравится с ним общаться, он хороший парень, человек открытый.
Олег та Алік стають кращими друзями. До моменту, поки один не назве іншого зрадником. Алік знає, Роман завжди бере швидший старт, але скоро видихається. В свою чергу Роману відома тактика Аліка. Хлопець не робить різких ривків, але має стабільний темп і набагато витриваліший за нього самого. Попереду п'ятий тиждень. І раптом Роман починає різко збавляти темп. Дивіться після короткої перерви. Чи вдасться Аліку випередити Романа? Попереду найважливіше зважування у таборі. Хто залишить фінальні перегони всього за крок до перемоги? Не перемикайте і дізнайтеся першими.